Там на горі, ой, там на кроті.
Всім добрий день! Зараз сезон кабачків, і я хотіла поговорити про саме ці дуже цікаві і корисні овочі. А саме я хотіла обговорити два питання, які стосуються не самих кабачків, а саме двох прийомів, які дуже широко зустрічаються в рецептурі, і вони повторюються. Ну, я, принаймні, постійно бачу, читаю в кулінарних книгах, в журналах, в інтернеті два прийоми, які застосовують кулінари при приготуванні тих чи інших блюд з кабачками. Перший прийом, який розповсюджений, це рекомендують при приготуванні рецептів, які передбачають потерти кабачки на терці, ну, наприклад, для оладків або млинців. І рекомендують завжди тоді цю суміш віджати від води зайвої, так пишуть, зайвої води, і далі вже готувати там тісто або щось там по рецепту. Чому, на мій погляд, це дуже вже застарілий технологічний метод? Це дискусійно, це мої враження після того, коли я вивчила певну інформацію про кабачки. В джерелах, там, де біологи розповідають про особливості кабачків, там міститься інформація, що сам кабачок, він в складі має майже 90 з хвостиком відсотків води, а все інше – це тканини там цієї городини. Деякі джерела наводять, що це 95% води, інші 97%. Ну, я так розумію, що це залежить від сорту кабачка або його зрілості. І поряд наводиться завжди інформація, що цінність кабачка в тому, що він в своєму складі має масу мікроелементів і вітамінів, тобто його можна назвати прям таблицею Менделеєва. І відповідно, якщо він на 90 з хвостиком в складі має воду, то саме ці мікроелементи, вітаміни, вони знаходяться в воді теж. І більша їх частина виливається просто за цим методом.
І тоді питання, яка користь? Ну, логічно, що ця водичка, вона має певну цінність. В цьому питанні дехто виступає з позиції, що вода може містити шкідливі речовини. Наприклад, коли кабачки вирощують з порушенням певних технологічних правил, і вони набирають там дуже багато зайвих, ну, наприклад, міндобрив так і інше, те, що шкідливо далі і для людського організму. Але я вважаю, якщо ви впевнені, що цей кабачок був вирощений з порушенням і він містить якісь шкідливі речовини, то де та гарантія, що навіть якщо ви виллєте цю водичку, не залишиться ця шкода далі. Тобто розумно в даному випадку зовсім не використовувати такі овочі, якщо ви десь вважаєте, що вони містять якісь шкідливі речовини. Для чого ризикувати? Тобто, перше, моя позиція, що кабачок містить дуже багато цінних мікроелементів, вітамінів, вони знаходяться в воді, і виливати її не потрібно. Я в рецептурі не віджимаю і не виливаю цю воду. Якщо навіть роблю оладки, по рецептурі там треба додавати все одно рідину, то відповідно хай залишається ця рідина з кабачків. Ну і плюс до цього питання цікава інформація, яку я прочитала, поділюся. На даний момент виведено дуже багато сортів і видів кабачків. Вони відрізняються розміром і в тому числі кольором. І от за колір може слугувати нам сигналом про певні складові цього кабачка. Наприклад, якщо звичайний, в порівнянні з звичайним кабачком, таким нашим простим, так, таким, яким ми звикли. Значить, кабачки можуть бути жовтенькі або навіть помаранчеві, такі яскраві. Це говорить про те, що в шкірці і в самому кабачку навіть знаходиться каротин. Це той каротин, який знаходиться в моркві, який саме окрашує цю морквинку в такий помаранчевий колір. Якщо кабачок зелений, тобто зеленіший, це можна вважати такий більш пастельний, такий в сторону навіть білого, вони такі біленькі, бувають молочні, Але ви зустрічали, напевне, всі зустрічали такі зелененькі, дуже зелені бувають кабачки, їх ще називають цукіні, правильніше їх називати. Так от цукіні виводили спеціально цей сорт для того, щоб в ньому було більше вітаміну С. Відповідно, цукіні можна використовувати навіть в свіжому вигляді, без додаткової термічної обробки, тобто робити салати. Вони дуже ніжні, в них вітамін С знаходиться корисний. І, відповідно, єдине, що слідкувати, щоб це було дуже свіжі, ніжні і молоді цукіні. Тоді салати будуть дуже смачні. Друге питання, яке я хотіла обговорити, це як ведуть себе різного, так скажімо, різної зрілості кабачки в різних блюдах. Якщо говорити про такі стандартні блюда, які ми готуємо з кабачків, то ви погодитесь, це оладки можуть бути, млинці, тобто там дуже дрібно треба кабачок потерти. І такі блюда, які, можна великими шматками просто порізати кабачки, це соте овочеве або овочеве рагу. Ну і, звісно, фаршировані кабачки. Декілька років тому у мене виявилась така проблема. Коли я готувала оладки з кабачків, вони в мене ніяк на сковорідці розбіглися. Тобто оця частинки натертих кабачків ніяк не могли тримати цю оладку вкупі, і всі розбігалися по сковорідці, по пательні. І я вже читала всю інформацію, чому це так відбувається. В інтернеті є таке питання, є така дискусія, можна сказати, там рекомендують яйця додати, борошна більше додати. Але це воно забивається, тобто сенсу немає тоді готувати саме з кабачків, це будуть звичайні оладки з яйця, якщо додати дуже багато муки, ви тут погодитесь зі мною. І тобто на поверхні причину ніхто не пояснює. Я пам'ятаю, що в мене так і не вийшло того разу це блюдо, і були втрачені всі ресурси, тобто час, саме головне. І смаколиків я тоді не зробила. Далі я вивчала цю інформацію, дуже-дуже шукала, чому так відбувається. І лише в одній статті такого біологічного спрямування я знайшла інформацію, що Кабачки в ході своєї зрілості міняють склад, і в них, наприклад, навіть вітаміни і мікроелементи в процентному відношенні міняються. Тобто, коли вони дуже молоді, ну, наприклад, такі молочні, ми їх ще називаємо, такі маленькі зовсім, ну, такі він довгенький, такі молочні я вибрала. Якщо порівняти з великим, ну, от уже середньої такої свіжості, це у мене трошки зрізаний, бачите, вже тут уже почали формуватися зернятка, але вони не зовсім сформовані. Тобто можна сказати, що це початковий такий молочної зрілості кабачок, це середньої, ну і може вже такий перезрілий, великий, якщо зрізати, то тут вже будуть сформовані повноцінні насіннячка. Так от, біологи говорять, що в такому молочному, маленькому цьому молочної зрілості кабачку у нього є така специфічна складова його рідини, що вона ну, не полюбляє ні з ким з'єднуватись, так, простими словами, якщо сказати. Тобто вона не здружується в цьому тісті для оладків, і тому от це розбігання, воно так і буде. Тобто такі молочні кабачки ніколи не треба терти, хоча є бажання їх використати, бо вони маленькі, швидко труться, ніжні такі. То ці молочні, маленькі, молоді кабачки не треба ні в якому разі використовувати для оладків і для млинців. Тобто туди тільки потрібні середньої зрілості кабачки, отакі, які вже почали формувати зернятко, або старі кабачки, вони теж корисні, єдине, що тоді треба вирізати серединку, щоб вона не була груба, а вже цю м'якіть потерти. Я знаю поціновувачів, які навіть ріжуть і труть і вже сформовані насіннячка, і в цьому бачать теж ну, якісь смакові такі особливості оладків. Ну, але це так, це різні, різні смаки. Ці молоденькі молочні краще використовувати для овочевого соте, для овочевого рагу. Ну, для начиння теж можна начинити, але вони якби незручні, бо вони маленькі. То, відповідно, для начинки краще брати таку середньої зрілості, за розміром вони краще. А так, тобто два питання.
які я хотіла з вами обговорити. Перше, я вважаю, що воду виливати з кабачків не потрібно, це якраз та цінність. І друге питання, я вважаю, що для оладків і для млинців, щоб вони були вдалі, треба брати кабачки середньої зрілості, і відповідно тоді все буде дуже смачне і гарно буде виглядати, і оладки ці будуть швидко і гарно смажитися. От такою інформацією я хотіла поділитися в цей кабачковий період. Можливо, у когось є інша думка, діліться. Буду дуже рада, якщо ця розмова буде конструктивна. Всім дякую за увагу, смачних кабачків, смачних страв із кабачків. Тримаємося і шануємося. На все добре.